Безпека, надійність і плани на майбутнє – саме такий був спектр питань, яких генеральний директор Південноукраїнського енергокомплексу Ігор Полович торкнувся у розмові з мешканцями селища Олександрівка. Цей населений пункт входить до зони спостереження АЕС і є найближчим сусідом. До громади він завітав, аби дізнатися про її поточні проблеми та розповісти місцевим жителям, чим живуть і як працюють атомники на другому році війни.
На жаль, так склалися обставини, то ковід, обмеження зустрічей, то війна нагрянула на нашу землю. Ну і традиційні зустрічі, які проводились в мирний час, вони були, звичайно ж, трошки припинені. Ну і такий, як на мене, діалог з громадами, він трошки був втрачений, тому що, ну, самі розумієте, пріоритети були переключені на, на дещо інше. Це війна, оборона, допомога військовим.
У розмові з олександрівськими мешканцями генеральний директор детально розповів про пріоритетні завдання, що стоять нині перед південноукраїнськими атомниками. З приводу продовження експлуатації первістка Південноукраїнської АЕС генеральний директор підкреслив, що персонал реалізував всі необхідні заходи для підвищення надійності та безпеки основного обладнання блока. І з огляду на важкий стан енергосистеми країни, внесок першого енергоблока буде суттєвим.
Запланована колегія Держатомрегулювання, на якій буде розглядатись кінцеве рішення щодо е, змін в ліцензію і е, подовження е, подальшої експлуатації енергоблока номер один. Ну, надіємося, що в межах е, існуючого нелегкого стану в енергетиці це е, серйозний крок буде і е, Україні енергоблок номер один дуже необхідний.
Безпечно виробляти електроенергію наступні десять років енергоблок номер один зможе, завірив присутніх очільник підприємства. Не обійшов він і тему соціального партнерства з громадами, зокрема програму оздоровлення інфраструктури регіонів, що входять до зони впливу Ташлицької ГАЕС. Загалом на вирішення нагальних питань громад документ передбачає дев'ятсот дев'яносто мільйонів гривень. На розв'язання проблем з дві тисячі першого року витрачено двісті двадцять мільйонів. Зокрема, на Вознесенський район, куди входить і Олександрівка, майже п'ятдесят мільйонів. Проте останнім часом через певні обставини і через війну також реалізація програми поставлена на паузу. Голова Олександрівської громади Микола Бензер каже, що за отримані раніше кошти район зміг відновити та збудувати низку соціальних об'єктів.
Кошти ми непогані отримували, і був і І перший дитсадок, і другий дитсадок, будинок культури в Трикратах, дитсадок в Трикратах, амбулаторія Воронівка, будинок культури Воронівка, дитсадок Ахтова, школа в дві тисячі четвертому, дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому за счет Ташлицької програми. Зараз ми розпочали ремонт дитсадка номер чотири на станції Трикратна в дві тисячі двадцятому році. На даний час у нас є проект водопроводу.
Після зустрічі з представниками громади Микола Бенцер на правах господаря провів для гостей з міста супутника АЕС невеличку екскурсію. Так би мовити, на місці показати, які масштабні проєкти сьогодні реалізовує Олександрівка. Першим було укриття. Воно буде найбільшим в області, каже голова. Наразі тут поки що риють котлован. А от на другому об'єкті, що будується в спортивному комплексі, вже зведено стіни та встановлено конструкції для перекриття даху. Микола Бенцер шуткує, що це, звичайно, не южноукраїнський Олімп, проте об'єкт дуже потрібний для олександрівської молоді. Стара спортивна зала вже не вміщує всіх охочих. Побували й у школі, побудованій за кошти соціальної програми добудови Ташлицької ГАЕС.
Я думаю, що коли, може і зараз, може коли все закінчиться, ми ще отримаємо хоч на водогін і на добудівництво вже спортивної зали.
На жаль, в поточному році у зв'язку з військовим станом дані кошти не виділяються, але ми співпрацюємо з громадою і в межах нашої можливості оказуємо допомогу.
Звичайно, подальша співпраця з громадами, що входять до тридцятикілометрової зони, продовжиться. Керівництво атомного підприємства в цьому впевнене.